Друзі, а ми продовжуємо серію роликів странних чи дивних продуктів з Німеччини, з Баварії. І, зокрема, знаходимося в одному із мережевих магазинів. От, не буду називати, неважно, як він називається. І бачимо в тюбіках таких от горчиця. У нас в Україні, наприклад, ну тут і не в тюбіках горчиця є, ну от в тюбіках я, наприклад, у нас ніде не бачив в Україні. Ну, майонез, горчиця, різні там соуси. Ну от чергові дивні продукти, як на мене, це смажена риба або жарена в консервах, притом з уксусом, з маринадом. Ну, чесно, таке собі. Я якось брав, пробував. Ну, мені лично не сподобалось. Ну, їсти можна, звісно, але ж таке. От, дивимося, шпроти в рапсовій олії. От такого не пробував. Надо буде якось взяти попробувати. Так, то гуляш у нас пошло. Сардины. Так, такого я теж не пробував, не скажу вам. Ну, от бачимо селедка, філейка. В паприке з кремом опять-таки. Тунець, як завжди. Ну, такого. О, Wild Lachs. Тоже такого, чесно, не пробував. Це якби червона риба, теж порізана кусочками і в консервах отаких. Ну, а знизу бачимо тунець. Продовжуємо огляд дивних продуктів. І ось до вашої уваги картофельний салат або картопляний салат. Ну, чесно, ну, повний бред. Я пробував, абсолютно не сподобалось. Це суб'єктивно, звісно, але ж отак от. Так, що у нас Gurkensalat? Ну, це огірки в йогурті. Ну, такого не пробував, не знаю, не скажу вам. Надо буде якось взяти попробувати. Fleisch, Grundig Gemüse. Ну, от таке. Ну, от своєрідна мівіна. Вона тут по-іншому називається. По 69 копійок або центів. Але ж суть та же. Дуже гостра, до речі. Тут вона з червоним перцем, з всякими спеціями йде, китайськими або східними. Ось по Red Bull також от у нас в Україні тільки такі от два вида були, принаймні, коли я поки не виїхав сюди. А тут бачимо і зелені, і оранжеві, і білі, і сині, і рожеві є, ще й жовті. Ну тут наразі їх немає, але взагалі вони якось побачу. Ну і інші енергетики. Побачу, підсніму відео. Ось ми бачимо, вже повним ходом продається новорічна різдвяна продукція, зокрема солодощі. Різноманітні смаколики, цукерки, печиво, вафельки і так далі. На різдвяну тематику. Ось такі цікаві. Що то пазли, я так розумію, да? Певно, там внутрі якісь чи шоколадки є, чи щось таке, не скажу вам.
От, з марципанами різноманітні цукерочки. От такого плану. От там ще. Тут теж цілий стенд. Тут бачимо Санта-Клауси різні. Такі цукерки, солодощі. Ось такого плану. Хоча ще до Різдва ого-го, скільки часу, а вже от повним ходом продається така продукція. Інший магазин. І знову дивні продукти, да? От картофельный салат с яйцом и огірками. Ei und Gurke. Картофельный салат mit Kraut, с капустой видно, что такое. Вот. Картофельный салат опять с айцик, не знаю, что такое. Ну, короче, картофельный салат. Вот. Огуречный салат с укропом и еще чем-то там. Ну, короче, такие вот буряковый салат, вот бачим. Потом, что это у нас еще? Так, огуречный салат. А, с укропом и заправкой, типа дрессинг. Це такий буряковий салат з цибулею. Ну, так воно непривично. Може, воно і смачно, хто його знає. Ну, от ще один картофельний салат. Полюбляю тут картофельні салати. Ну, я, чесно, його не доганяю. От, салат з капустою, краут салат і паприкою. Дуже доволі оригінально. По 2,29. А, ну все по 2,29, а ті маленькі по євро 19. Gemüse, салат, зауважте, салат з овощами, вермишелью і картошкою. Це ж все ще картофельні салати теж такі от. Уже по 2,49. Ну, хто його знає. Може, воно і вкусно. Чесно, не пробував. А той картофельний салат, що я пробував, мені взагалі не сподобався. Geflügel салат, ще один салат. Ну, взагалі з салатами тут трохи у них, як сказати, трохи печалька, як на мене. От салат з колбасою, Fleisch і з огірком. Ну і це все приправлено майонезом. Салати для веганів. От. Ну, отак от.